Усім вітання. Така посилочка приїхала. Не одна. Я думав, що тут зовсім інше, але як пішов забирати, подивився, то ось таке щось нам прислали. Я щось собі був позамовляв. Йдемо розпаковувати з Aliexpress. Чи довго чекав? Ну, ну, як зазвичай, до двох тижнів. От, подивимося, що прийшло. Так, замовив собі таку лампу, значить. Подивимося. Потім. Ага, тут нормально. Тут така штука. Ще одна. Я думав, що воно чи дивилися, <laughs> чи не дивилися, але наче не дивилися, не розбирали. Якраз сусідам потрібно терміново щось стукати, сверлити. Так, поки я це розпаковую, розрізаю. Ого, це в них, звісно, китайський скотч крепкий. Того весь Китай, мабуть, тримається на цьому скотчі. Е, хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся на канал. Ось, ставте вподобайочки. Е, хочу зібрати до Нового року. До Нового року хочу. Ого! Тисяча підписників. Будь ласка, це залежить тільки від вас. Якщо ви мені зможете допомогти, буду вам дуже вдячний. Дивіться, скільки мені всього приїхало. Повно, значить. А, ой, цікаво. Це що воно? Це так, якось навіть так. Ну що, давайте почнемо м, по порядку. Почнемо ми з, мабуть, з такого ліхтарика і будемо потрошки. Значить, замовив я собі ось такий ліхтарик, як ви бачите. От, і що це? Замовив просто, було по хорошій ціні, з монетами мені він щось вийшов в районі ста гривень. Так. Що в нас тут? Ну, упаковочка нормальна, не пошкоджена. Е, так. Ну, щоб щось прочитати, <laughs> то поки що не можу. Давайте подивимося, що у нас взагалі. Чого взяв? Він маленький. Е, так. Зразу кажу, пластик. Повністю все пластик. Е, штучка защібається. Ну, можна, да, на прогулянку хорошо. Е, так, тут я знаю, ага, це, мабуть, лінза. От тут у нас робиться фокус. Е, як можете бачити, фокусується далі ближче, трохи замащене. От, і тут у нас є зарядочка Type-C. Е, дуже, дуже мені подобається, що абсолютно всі стандарти вже все переходимо на Type-C. Так, ну що, давайте ми включимо. Так, одне включання е, є. Тепер ми зумуємо. Е, тако, давайте будемо дивитися. Да, хорошо. Потрібно ще буде зняти, записати відео, як світить вночі. Є. Ага, тут навіть поняв. Давайте. Перший режим є. Потім яскравий. Другий режим менш яскравіший. І третій режим е, стробоскоп. Бо це не СОС, стробоскоп. От. Виключили. Значить, самий ліхтарик у нас має два. Е, ой, да? Ні, три режими. О, шерсть пса. Так, і тепер давайте подивимося, як в нас О, оце прям дуже добре світить. І мені ще подобається, знаєте, що можна таку от ставити і його використовувати, е, ну, просто як якась лампа. Е, є. Так, так, давайте приклад. Раз, два. Ага, також два режими: яскравий, менш яскравіший. І якщо там кудись в похід чи будь-куди ви там йдете, його можна е, повісити як карабінчик. Ну, е, за сто гривень, за сто гривень, я рахую, це, це класна штука. Взяв, ось, віддам, віддам татові, хай користується. Йому, йому буде <laughs> потрібніше, як мені в мене є. Так, хорошо. Є ліхтарик. Е, ну, непоганий. Ну, пластик дійсно, але за сто гривень у нас такі ліхтарики продаються набагато дорожче. Я там дивився, можливо, в- до гривень двісті, двісті п'ятдесят є. А мені вийшов він за сто з монетками, все, тому питань нема. Потрібно ще додати відео, як світить вночі. От, бачите, тут у нас один діод, діод і лінза, яка, як я казав, зумується. Погано, що не закритий ю ес бі, зарядка сама Type-C не закрита. Е, тобто, якщо щось потрапить, якась волога, ще щось, то може закоротити. Я не думаю, що це спасе. Якби була якась за-, е, резинова заглушка, було б набагато класніше. Є, йдемо далі. Так, це ми відкладаємо. Е, що в нас тут? Тут, якщо я не помиляюся, я собі замовив датчик, е, температури, бо в мене, м, є на колонці. Е, ось в мене, е, Apple Home, е, ну, взагалі система Apple HomeKit, а колоночка їхня, от, і міні в мене версія. І я хотів ще собі таку в спальню взяти штучку, тому що в мене, е, колонка стоїть в іншій кімнаті, а я захотів ще взяти собі в спальню, щоб бачити температуру, вологість, все. Е, Smart Life. Оце дуже ко-, корисно, щоб все підтягувалося, тому що в мене є, е, додаток Apple один, потім є Xiaomi, і потім Smart Life, і я вирішив вже, якщо так, то це вже вш-, щоб було Smart Life, тому що <laughs> в кого також розумний будинок від Apple, не знаю, наскільки сертифікація Apple, будь-які продукти дорогі. Ось, тому так, є кро-, кю ар-кодик, відскануємо, розпакуємо, а потім я підключу вже, встановлю і я покажу, як воно буде виглядати. Е, так, ну я вам скажу, слухайте, е, що не якась пластмаска, воно маленьке, але відчувається, прямо відчувається. Так, це, так розумію, у нас наклейка. Е, да. Приємно, не легенько. В руці досить приємно сидить. Так, тут у нас, я так розумію, батареєчка, да? Давайте ми... Ага, чи-, воно тут має, по суті, би розібратися, але я боюся, щоб не поламати одразу. М, <laughs> Відкриття і зразу поламати. Буде смішно. Не можу я його відкрити. Ладно, якщо не можу, значить не будемо ламати. Ого, так. Засвітилося, дивимося.
Ага, спарити треба, бачите, як воно показує. вісімдесят два вологість, зависока. І чому ви, я от там <laughs> приймав душ, мився, стірочка, і температура двадцять один, ага, о, є. Бачите? Досить класно. Е, але все одно, не знаю, що це, якість повітря чи зависока вологість, не знаю. Е, і потрібно, щоб спарилось. Ну, це я підключу, також вам покажу, там, якщо він через Wi-Fi працює. Тут, тут, як ми бачимо, є кнопка якась, мабуть, налаштування. А, так, а воно що, ще перевертається? Мені цікаво. Тут є. Ні, не перевертається, хорошо. Ага, градуси або е, Фаренгейти. Е, ні, е, так, за градусами. Е, тут, я так розумію, сюди доходить повністю темпе... ну, щоб <laughs> був проріз в корпусі, щоб краще реагувало на температуру. Ну, бачите, можливо, тому що я тримаю в руці, воно гріється, я не знаю. Але температура змінюється, працює. Ну, сімдесят п'ять гривень. Чи я задоволений? Дуже. Бачу, є індикація заряду, але вона не освітлюється. сімдесят п'ять гривень, у нас двісті. Супер. Так. Е, хорошо, можливо, я ще буду замовляти, поставлю. За такі гроші можна кругом встановити собі. О, все, бачите, є вологий шістдесят п'ять, смайлик сміється. Е, за такі гроші можна, ну, встановлювати і купляти. сімдесят п'ять гривень. Це дуже хороша ціна, тому що я кажу, нас це в рази дорожче, прям в рази. Хорошо, йдемо далі. Це в нас ми тако відкладемо. Я, давайте ось так. Є. Е, ще я взяв собі ось таку лампу. <laughs> Не знаю, чи вона поміщається в кадр, чи ні, на п'ятдесят сантиметрів лед, п'ять ватт зазначено. Я думаю, що ви бачите це, п'ять ватт вказано. От, і акумулятор тут в районі півтори тисячі, якщо я не помиляюся. Ну, давайте. Для чого я взяв? Я взяв для того, щоб коли ванну я підклею під е, тумбу, е, до прикладу, коли там вже зараз швидко темніє, і щоб щоразу не включати світло, коли заходиш, все, щоб, ну, автоматично. Супер, Type-C. Type-C. Це мене вже радує. Так, зараз ми витрусимо, бо, ага, є магнітик. Дуже міцно. І потрошки пошкоджена упаковка. Типу, не критично, але вже м, дістати, бачите, дістати прям мені важкувато. Тому якось так. Зараз будемо пробувати дивитися, що... <laughs> Бачите, <laughs> роздирає, як мала дитина. Це все. Так, є. Угу. Так. Це таким рухом ми робимо хлоп, і в нас все чисто. Значить, е, ну що, пластик, пластик, пластик пластиком. Е, на п'ятдесят сантиметрів е, ось ця штука мені обійшлася е, ту-ту-ту, десь гривень шістдесят-вісімдесят. Є датчик руху, як ми бачимо, датчик освітлення. Е, так, десь воно має в нас, ага, вмикається воно в нас ось тут.
Ну, не знаю, чи в мене, ну, звісно, зараз... Ага, це я просто тепле. Я брав тепле світло хотів. Е, от. Є. Це в нас. Ага. Включене, автоматичне. Тут у нас є, чую, три режими. Значить, виключено. Раз. Тепер. Дуже велико, незручно, бо каже п'ятдесят сантиметрів, бачите, от. Давайте раз. Це у нас просто якийсь, не знаю. Ага, включено. Датчик освітленості є. А, ні, не працює, бо у нас достатньо світла, на рух не працює. І тут у нас просто як ліхтарик. Супер. Вцеплю ванну, покажу, як працює. Ну і є в нас такі магнітні штучки, щоб приклеїти. От, і в разі чого можна знімати, підзаряджати. Але я думаю, я не знаю, чи я буду знімати, тому що, ну, є павербанк, можна піднести і зарядити. Ось тут у нас вхід, пише п'ять, не знаю, як вам таку показати, чи ми сфокусуємося, чи ні, ну, не видно. п'ять ват ю ес бі. Коротше, що я хочу сказати. Я не обновлявся, в мене там сімнадцять і один iOS, вже ж вісімнадцять, там шістнадцять iPhone, у мене чотирнадцять Pro. І я хочу сказати, що без оновлення все рівно стало гірше працювати камера. І це всіх, абсолютно. І ну, мене це напрягає. Можливо, оновити новий iOS, і тоді це пропаде, але поки що так. Так, але відповідно фокус я зрухаюсь, і мені трошки це самому важкувато. Є, ну не пошкоджено все. Я змонтую, ну, вцеплю і покажу, як воно виглядає, як працює в ванні. Є, хорошо. Відкладаємо. Йдемо далі. Ну, давайте. Я хотів собі таку лампу, чи в коридор, чи я на фоні як буду, ого, відео знімати. Е, ось така коробочка у нас е, є. Е, включення, виключення. Е, сенсор має бути зверху. Що в нас заявлено? Е, зарядочка п'ять ват, один ампер. О, п'ять ват, п'ять вольт, вибачте. І один і шість вата, півтора тисячі акумулятор. Ну, півтора тисячі це досить круто. Інструкція. Інструкція, ну що нам інструкція? Пульт, ну, я, я всім кажу інструкцію читати, але я думаю, що <laughs> до цієї ми можемо лампи не читати. Так, давайте ми також розпакуємо, подивимося. Е, слухайте, вона невелика, от п'ятнадцять сантиметрів, але, блін, це пластик, але виглядає вживу в руці прям дуже приємно. Прям від слова дуже приємно. Є в нас знову, дивіться, Type-C ю ес бі, це що вже в мене? Е, третє Type-C в комплекті. Е, супер, дуже приємно в руці. Е, сидить прорезинена е, низ, що ми можемо ставити, і вона буде, не буде скользити. От. І давайте будемо включати. Е, так. Включив. Що далі?
Чи воно розряджено? Чи що? Включити я включив, може з пульта ще. Ага, пульт, дивимося, є. Бачу, значить, батареєчка, бо знімаю плівку захисну. Дивимося, чи є у нас батарейка. У мене то такий пульт ще є від підсвітки. А ну, опа, опа, є батарейка. Супер. Значить, що, включаємо? Чи воно? М-м. Можливо, її треба зарядити. Бачите, не працює. М-м. Ну, зараз я попробую взяти, підзарядити. Так, попробую підзарядити. Є в мене такий старенький старичок. Я тут підключаю підсвітку в коридорі гірлянди. От, і зараз попробуємо. Можливо, воно розряджено. Дамо йому два. У нас тут два ампера. У мене тут є два і один це вхід. О, да, розряджено, бачите? Пішла зарядочка і включилося. Супер. Е, а ну, сенсор працює. Дивіться. Супер. Треба підзарядити. Дуже гарні кольори. Класно. Мені подобається. Е, так, в нас в районі чотириста-чотириста п'ятдесят коштує. Мені вона вийшла щось в районі двісті гривень. Вона не, не мигає, якщо що, це на відео. Ну, пульт. Ну, круто. Все працює. Ага, тут ще таймер є, дивіться. На пульту, бачите, година, дві відключення. Тобто на шість ви можете включити. Блін, дуже класно. Можливо, я би ще одну взяв навіть. Е, от. Просто що на відео мигає, так, то все чітко. Е, десь поставлю собі на, ну, кажу, чи на столі, чи в коридорі собі нічничок такий на півтори тисячі міліампер, мені кажеться, його хватить на ого скільки. Є! Супер! Значить, я задоволений. Є, йдемо далі. Е, так, павербанк нам ще буде потрібний. Є, є, йдемо далі. Так, це ми розпакували. Тепер я ще взяв такі м, дві ленти світодіодні. Подивимося. Е, дві ленточки я взяв на три метри, якщо я не помиляюся, тут я щось чи побачу, три метри бачу. п'ять вольт, п'ять вольт на три метри. Все. Давайте подивимось. Для чого взяв? Готуємося, <laughs> готуюся до зими, до блекауту. І, якщо чесно, не тільки тому мені подобається таке приглушене десь фонове світло, щоб не основне, а просто ось таке світло, тому що це дуже змінює кімнатну атмосферу. Я не хочу все світло, я хочу чуть-чуть собі трошки. Так, значить, тут у нас датчик руху, як ми бачимо, має бути. Вмикаємо. Вмикаємо. Світиться. Світиться тепле світло. Ой, слухайте, так яскраво. Прям класно. Дуже яскраво. Є, а ну. О, супер! Дивіться на датчик руху. Тобто, де хочете, можна її прицепити. Є Е, є в нас е, клейка поверхня, що можете клеїти. Ось, супер. Мені подобається. Дуже яскрава. Я також десь її. А що це в нас? Якісь ще режими, можливо, є? Чи що? Е, я. Ні. Е, я її десь вцеплю і покажу вам, як вона вночі світить. Я то знаю, де я її маю вцепляти. Дуже гарне, тепле світло, мені подобається. Е, ціна три метри мені десь обійшлося в районі шістдесяти чи сімдесяти гривень. Супер. Ну, дешево, дешево. У нас в Україні за такі гроші ти не візьмеш. Так, є, і давайте ми перевіримо ще одну, бо я ще таку саму взяв. Е, от, е, вона не, про, не вологозахищена, не водозахищена. Е, ось, просто звичайна собі е, стрічка. Е, так, ми зараз ще провіримо, як світить. Е, так, це power у нас включений. Оп. Світить, працює. Блін, ну ці, звісно, датчики руху — це прям топ. Собі чи ногою, чи де ви його е, приклеїте, щоб користуватися. Ну, супер. Бачите, все працює, все чітко. Е, буде е, в мене. А, скільки я хотів сказати, скільки споживає? Та нічого вона не споживає, що вона споживає? Нічого вона не споживає. один ампер споживає. А, один ампер, можна від одного ампера, від двох і п'ять вольт. Ну, типа, нічого такого. Є. І коли вам близько до тридцяти, за тридцять, ви купляєте щось таке собі, думаєте, що ви будете здоровіші. Я купив собі коврик для ніг, стоп якийсь масажний, не знаю. У мене проблема за спиною, і для спини купив, і купив я це якийсь електроковрик. Е, е, так, тут в нас, а тут в нас не Type-C вже, все. Е, ось так воно виглядає. Щось сто двадцять гривень коштувала ця штука, масаж. Е, от. Тому що всі ж нервові закінчення, все в нас знаходиться на ступнях, ви знаєте, от, спина і все. Ну що, я не знаю, що тут пише в нас. три і сім, хорошо, вольтаж, е, якісь дев'ятнадцять рівнів тут є. Ну, ага. Як воно у нас включається? О, включилося. Пам'ять щось є, перший режим. А як виключити? Ага, два рази мінус, но виключається, поняли? Тут я це скидаю. Так, ну що, так, тут воно, бачите, такий коврик, щось тут намальовано, якісь стопи. Е, це струмом щось воно, якщо не помиляюся, струмовий коврик. Ну давайте зараз <laughs> я попробую е, руку поставити, чи я щось відчую, чи не відчую. На одиничку, може, це якийсь електрошок зараз як мене шугане, на що воно мені треба.
О, да, б'є током. Слухайте. Прям відчутно. Я ставлю, я одиничку, і я чую. Одна рука не чути. Ставлю дві, чую, як б'є током. Ого, ну не знаю, чи я, звісно, буду таким садомазо користуватися. Того, що, ну, таке собі. Не хочу я ще раз ставити, чесно. Попробую на, на ноги, але на руки не дуже, не дуже приємно. Подьоргування того. Таке, як скорочення м'язів відчуваєш. Того якось так. Так, виключаю я. Е, ну все, тоді я вам покажу в іншому вже відео, коли я там це все кудись пристрою, як воно все працює вночі, як світить, і скажу відгук за коврик цей, що током б'є по ногам, чи класна штука, чи ні. Кому був випуск корисний, посилання, де замовляв, пишіть коментарі, я все залишу, ставте лайк, підписочку, коменти, тому що хочу до нового року тисячу підписників. Це можливо тільки вам. Всім дякую за перегляд, бувайте здорові, пам'ятайте, випуски виходять у нас два рази на тиждень, це середа о сьомій годині ранку та субота о сьомій годині ранку. Також прокинулися, збираються на роботу, ще щось, снідаєте, подивилися відео, лайк, комент і все. Бувайте здорові, гарного дня!